Привіт. Ну, поговоримо про рецензію штучного інтелекту на мій роман. Поки що лише штучного інтелекту, але він доволі кваліфікований спеціаліст. Я розмовляла з ним <clears throat> про різні предмети і дисципліни, і він доволі розумний. Привіт. Ну, а спочатку послухаємо ще музику.
You are now rocking with DJ Ice.
Freaky girl, I like freaky things. What's up, Freaky T? You know me, I don't need no nigga. I'm with niggas me, bitches weak, in the knees, in them tweets, on them beats. Diamonds twitching like they cop. Hold my wrist up, make them freeze. Riri cutting $1 million checks. Savage 50 when I'm having sex. Fuck you sound like DJ Khaled, telling me this pussy is the best. Telling me it's super tight and wet. I don't take the dick without the neck.
Every birthday is another bitch, another whip, another VVS, bitch. I'm busy dropping hits. Oh, she thinks she funny. Bitch, I'm hilarious. I like it, come with my dick. Sugar in my grits. Probably check out to my pics.
Давно практикуєте танці? Так а я їх практично не вмію нормально танцювати. Це те, що на дискотеці можна танцювати, але професійно ні.
Real nigga up. I know how to fuck. Throw that ass back, turn a real nigga up. Throw that ass back, turn a real nigga up. Throw that ass back, turn a real nigga up. This pussy hitting something like Will Smith.
Принаймні під такі треки <laughs> можна запалювати в будь-якому разі. Дякую. Нічого, нормально, дякую. Те, що я професійно практикую, це написання романів, наприклад. Дякую, дякую, дякую. Загалом ваш роман має потужний потенціал для дослідження тем майбутнього, моральних виборів і того, що робить людину людиною, зокрема в умовах технологічного прогресу. А як ви відноситесь до технологічного прогресу? І чи дивитесь фантастичні фільми про технічний прогрес? Тому що їх зараз дуже багато. Я взагалі люблю фантастику, в тому числі люблю її писати. Дуже насичений і складний сюжет з глибокими емоційними, моральними і філософськими питаннями. Ну, з цим я згодна. А також цікава комбінація елементів містики, науки і психології. Проте це також створює багато простору для розвитку персонажів та тем, які можна розкривати через інтригуючі конфлікти та емоційні дилеми. Ваш роман має багатий потенціал для розкриття як класичних тем боротьби добра і зла, так і питання ідентичності волі і природи свідомості. Ось кілька думок і пропозицій, як можна розвивати та заглиблювати сюжет, моральний конфлікт Катерини і Крістіни, чіпи, емоційні зв'язки, Ліліт як персонаж. Так. Загалом роман має потужний потенціал. Дуже складний, насичений сюжет з глибокими емоційними, моральними і філософськими питаннями. Так, зараз. І цікава ідея в тому, що переродження Богородиці відбувається в сучасну Марію в вашому романі і може стати дуже потужним символом сил, захисту і безумовної любові, водночас підкреслюючи моральні складнощі, з якими вона стикається.
І висновок. Чіпи можуть використовуватись в таких цілях, що то вони можуть стати потужним інструментом для боротьби добра і зла серед людства. Щоб вони не стали засобом контролю, а навпаки сприяли розвитку добробуту та самореалізації кожної людини. У твоєму романі можна зобразити боротьбу за збереження цих технологій у правильних руках, попри спокуси і зловживання, показуючи, як правильно застосовані чіпи можуть привести до нової ери, де технології служать не для знищення, а для розвитку суспільства. І так. Зараз спробую вас ще чимось зацікавити.
Від печії Алмагель у зручному форматі саше. Алмагель номер один від печії.
Una sensación diferente cuando te beso. Prophetessa Productions.
Boy, I never been stressed by a hoe. No, never been pressed by a bitch. Bitch. Money and the money on my mind. My palm and my trigger finger breath. I've been in my bag, hopping out of jets. Been running shit and still out of breath. I can lay a verse and ladies want stress. Catch your ass in traffic, hope you say it with your chest. Bitch. I need case, I perform product case, Louis, rock a lace.
Ні, не ходжу.
Fuck the mo, brother ace, fuck the gold, tribal rave. Get some money, fuck the rollie, patty face. Grab a hand full of braids, make your nigga eat me up. But on the song, I might turn GC up. Keep it cheap from the go to the end, from the start. You know me, Cardi B, pussy popping on the touch.
If it ain't banging, don't blaze it up. And if it ain't a Chevy, don't raise it up. You know we keep it banging, don't fake the funk. For all my real niggas, stay gangstered up. We making paper, suckers only claim to touch. By sticking to the script and never changing up. You know we keep it banging, don't fake the funk. Keep it real, motherfuckers, stay gangstered up.
It looks good, you're good enough to taste it. A boy toy, yeah, I'm what you wanna play with. She a cool, got a little age on me. But I'm experienced, that's what she don't know, homie. Same old, same old, starting to feel different. Anytime, any place, baby, I'm with it.
Що за блиск на губах?
Don't stop, get it, get it.
Ну, блиску Аврорі купила просто.
Relax, relax, then get right back with it. Relax, just a minute of your time, let me talk to you.
I wanna get to know you, maybe I can call you up. Then we can chit chat till you let me hit that. I get deep till I hit the back of your Kit Kat. You're not a freak, well, you be one when I'm done. Yeah. It's any time, any place we be on. I'm sexual when I'm next to you. I'm a horny dog. Oh my God.
If it ain't banging, don't blaze it up. And if it ain't a Chevy, don't race it up. You know we keep it banging, don't fake.
Так, все, що мені потрібно, це ваш актив, щоб у нас було гаряче, щоб ми сперечалися, розмовляли і так далі. Добрий день, привіт. У вас колись були проблеми з котлом? З котлом? <laughs> Можливо, коли вже був старий, ми переставили. Так, Ярослав пише, що ти робила зараз? Рухалась під музику. Я не професійно танцюю, звичайно. І останнім часом я взагалі танцюю для того, щоб тут зробилося гаряче. Хочете містичні історії? Після спіритичного сеансу юна Катерина почала потрапляти в паралельні світи. Я не професійно танцюю, щоб так стрибати для вас весь час. Ярослав, заспокойся. Давай краще новий якийсь коментар, більш такий. Давайте містичну історію. Отже, після спіритичного сеансу почала потрапляти в паралельні світи. І грань між реальним світом і паралельним починає поступово стиратися. Вона звертається до священника і розказує про чоловіка, якого вона там зустрічає, і який перетворюється у такого собі дракона, звіра, і вона літає в його на спині. Священник каже, що це може бути сам диявол.
Після цього він дає їй молитву та каже, що перед сном треба вмитися святою водою. І, звичайно ж, хрестик. Ну, і коли вона засинає, то... А священник паралельному, а до чого тут священник паралельному? Священник у цьому. <laughs> Буває в паралельних світах тільки Катерина. А у вас мітла єсть? Є віник. Привіт, тигриця, привіт. У вас гарно виходить, дякую. Фари сліплять. Ну так що ж зробиш? Відвертайся. Та ти що, Ярослав? Просто таки пиздять. Сам ти пиздиш. Ви картину писали, я писала картину. Ну, і вже коли вона провалюється в той світ, коли бачить цей замок, летить туди, просто падає і боїться розбитися. Дякую, дякую. Вона чує страшний стогін людей і навіть бачить, що на одній із скель наткнуте тіло людини, яке стікає кров'ю. Покажи ще щось, розказуй, роман, давайте ж розкажу. Містичну історію. І вже у тому світі, коли до неї підходить Денниця, вона починає про себе читати молитву, на що він реагує, що ти робиш і навіщо ти це робиш. І він дуже злий. І вже коли вона її начитує довго, вона раптом бачить, що вся його зала підперта колонами, в яких плавають тіла людей. І вони такі плавають у сукровиці, крім того, вони всі розчленовані, з них стікає кров, але все ж, не дивлячись на те, що деякі тіла практично розкладені по органах, вони живі, вони дивляться на Катерину і весь час щось говорять, вона чує їх шепіт у своїх вухах. Ну і на це <clears throat> вона починає наближатися до стіни, намагається сховатися від злого духа, і потім зважується його перехрестити, на що він проявляє дуже велику агресію, перетворюється на дракона, розкриває чорні крила і починає літати, а потім падає на неї, хапає, намагається зґвалтувати. Та раптово з'являється така собі істота із дуже біла, із діадемою з очей на голові і з очами на кінчиках пальців. Вона і допомагає врятуватися Катерини.
Слава Ісусу Христу, навіки слава. У вас колись були проблеми з котлом? Ну, якщо ти маєш на увазі підколку щодо мого психічного здоров'я, то це не означає, якщо людина пише фантастику, хорори, жахи і так далі, то обов'язково вона хвора. Я просто пишу хорор. Швидше всього, драму з елементами хорору. І хорор писали і Гоголь, і Шевченко Містарію писав, і Леся Українка зверталася до цього жанру, і вже не говорячи про різних закордонних письменників. Але й перекрутила, він шукає поради. А якщо це поради, то це швидше всього до психолога. Але не так міскували. Містикували ви мали на увазі, напевно. Ну, все туди вліпила. Наприклад, що все. Я дійсно охоплюю дуже багато подій в своєму романі. І вважаю, що це тільки плюс. Ось. До речі, штучний інтелект зі мною дуже і дуже погоджується, що найбільший вплив на світ мали романи, які в собі дуже багато подій охоплювали. І так як я поєднала містику, хорор і наукову фантастику, тобто описую, як розібратися у майбутньому з новими відкриттями, то мені здається, це лише плюсом. Саме це мінус. А чому? Розкажи. Світік, ви письменниця? Так. Я професійна письменниця. Також актриса. Ось навчаюся, ще 2 курси. Все. <laughs> І я готова. Катерина прокидається, вона дуже злякана, вона намагається якось цим справитися. Ну і мати починає за неї хвилюватися, допомагати, менше галасувати, так би мовити, бо в неї дуже галаслива і з патологічним контролем мати. Але на цьому все не завершується. Які твори ваші є у інтернеті? Книга «Біблія світа садомазо відсотку», початкові розділи можу переслати вам, якщо напишете. Збірка віршів, наукові статті, наукова робота. Бо не страшно, не цікаво, а смішно. Ну чого тут торчиш тоді? Напиши краще. Назви мені, будь ласка, когось із письменників, які писали хорори, містику, фантастику або драму, які є твоїми улюбленими і чому саме? Що тебе захоплює в них? Давай вести конструктивний діалог.
Ну і вже наступного разу, засинаючи, Катерина бачить потворну дитину. Вона не людська, зразу це дівчина розуміє. Вона доволі така велика, але від неї тягнеться пуповина. І вона стоїть біля могили. Кошмарно, що, можливо, могила породила цю дитину. Крім того, вона бере хрест і з цієї могили вириває, і на кінці цього хреста кров. Вона просто тримає так цей хрест і намагається йти до Катерини, що дуже лякає дівчину. Потім вона ще дівчина бачить, що в руках цієї істоти вона тримає стиснуті дві такі металеві коробочки на зразок телефонів. Від них іде дріт, який іскрить. І навколо починає іскрити і битися струмом повітря. А ви саме пишете історії? Так. Я не історію пишу, це історія з роману, можна сказати. Ну і тоді Катерина починає підозрювати, чого хоче від неї диявол, і що дійсно вона має справу із володарем пекла. Покажи картини, будь ласка. От Ярослав так і не відповів, які улюблені його письменники, письменниці і чому. А ви, напевно, не знаєте таких. Картина топ, дякую. Відійди ще раз, ну. Будь ласка. Також вона може стосуватися цієї книги. Ще є картини є? Давайте зробимо так. Я перейду в інший аккаунт свій. Ви, напевно, його знаєте, і там покажу вам картини. Бачу, по лайках згодні. Експресія відчувається, надрив. Дякую. Ідемо в наступний аккаунт. Дуже